Цікаві факти. Всім привіт, мої шановні друзі, підписники та гості каналу, захисники та захисниці нашої рідної України. Авдіївка у напівоточенні, друзі. Окупанти щодня точково атакують піхотою. Окупанти намагаються виявити безпілотниками артилерію Збройних сил України. Речник сто десятої окремої механізованої бригади Антон Коцуконь розповів про бої за Андріївку. Так, окупанти продовжують точкові атаки піхотою, збирають боєприпаси та резерви для нових хвиль наступу на місто. Останнім часом вони кидають невеликі загони від десяти до двадцяти осіб. Ми їх знищуємо. Це робиться для того, щоб виявити безпілотниками нашу артилерію. По суті, ловлять на живця. Місто у напівоточенні із трьох боків. Його постійно обстрілюють, каже речник бригади. Коцуконь також додав, що окупанти ведуть перегрупування. Вони нагнали під Авдіївку сорок тисяч резервів особового складу, накопичують боєкомплект усіх калібрів. Поки не видно, щоб відмовилися від планів захопити Авдіївку, резюмував речник. Ось такі новини, друзі. Але ми з вами віримо все одно в Збройні Сили України, віримо в нашу перемогу. Україна обов'язково переможе, друзі. Слава зе ес у, слава Україні, героям слава! Слава всім захисницям та захисникам нашої рідної України. Дякую всім за увагу. Пишіть коментарі, побільше пишіть, дивіться всі мої відео, ставте вподобаєчки. Дякую ще раз всім за увагу.